Без перебоїв та значних аварій триває опалювальний сезон у Дружківці. За цей час мали місце шість локальних поривів, які були усунені. Проте справжнє випробування опалювальної інфраструктури ще попереду, каже заступник міського голови Руслан Верещагін.
Начало отопительного сезона прошло, будем говорить, с хорошей такой оценкой. Ну, конечно, еще пока зимы не было, пока основной проверки на прочность мы еще не прошли, но я надеюсь, что в таком же режиме, в таком русле мы будем работать. У нас есть запас материалов на сегодня. Я думаю, что есть техника, есть люди.
Нарешті добігає кінця і ремонт кровель після шквальних вітрів навесні та влітку. Більша частина звернень городян виконана.
Из 360 осталось 40 невыполненных заявок. Это уже минимальное количество. Будут выделяться еще дополнительные средства для приобретения, будем говорить, ну, кровельных материалов. И за этот месяц при хороших условиях мы планируем выйти на стопроцентное закрытие.
Щодо оплати за житлово-комунальні послуги, то цієї осені оформлення субсидій сягнуло рекордної кількості. Державною допомогою скористалася половина абонентів.
15 тысяч лицевых счетов из 30 на сегодняшний день домогосподарств, как мы называем, уже обратились за субсидией. Это вселяет надежду, что уровень платежей населения мы все-таки, будем говорить, будет довольно-таки, ну, скажем, в тех нормах, и как мы всегда прогнозируем. То есть 95% это та задача, которая стоит перед нами.
Найнижчий рівень оплати сьогодні у комунального підприємства «Комсервіс». Одна з причин, яка могла до цього призвести – зміна підприємств, що надавали послуги з утримання житла.